Ну що ж, всім привіт! Сьогодні розглянемо підказки на найближчий тиждень. Тому дивимося уважно підказки на найближчий тиждень, підписуємося, ставимо лайк і звертаємося, звичайно, за індивідуальним, скажімо так, прогнозом, тому що для вас він самий правдивий, самий достовірний. Так що ж нас найближчий тиждень чекає, так? Які підказки від Всесвіту, від того, що нас оточує, так, від нашого життя, ну і взагалі того, що відбувається в світі, ми побачимо. І так, ну тут лист, якийсь лист, хтось отримує достовірну, потрібну для себе інформацію, так, яка буде характеризувати якісь конкретні рішення навіть, да, для когось. Можливо, це лист кохання, а можливо, це лист про розлучення. Але в будь-якому разі це новини, звістка, якісь неочікувані, скажімо так, події. Так? Це взагалом то приємні новини або любовні, скажімо так, признання, да? Це якісь почуття, яке буде спрямоване до вас, і ви його зрозумієте. Тут лист з конвертом та трояндою – це звістка, яка зачіпляє, скажімо так, емоції, любовні, скажімо так, признання, да, як я казала, це романтичне якесь захоплення, можливо, відносини на, скажімо так, великій відстані. Тому тут дивіться. Але це відносини, які хотіли би бути стабільними. Хтось хоче заякоритися, скажімо так, тут надія, прив'язаність, безпека, стійкість, тобто те, що передбачає надію. Це те, що тримає рядом, тримає один з одним вас тою людиною чи містом, щось, від чого не можна позбавитись просто так, тому що дуже нагадує і дуже прив'язує двох людей. Так, це пов'язано з жінкою. Ну, тут у нас гадалка ще випадає, можливо, потрібно звернутися за порадою, можливо, потрібно зрозуміти якісь певні моменти в своєму житті, тому що так, гадалка. Можливо, сьогодні ви прослухаєте те, що я вам кажу, і зрозумієте суть ситуації. Але то, що потрібна порада і якесь роз'яснення ситуації, події, це зрозуміло. Так, тому що ці відносини – це як нести свій хрест. Вони по долі, доля сама розпорядилась, так. І луна, ну, місяць. Місяць ясний, молодий, прекрасний. Тут ілюзії, безпорадне, можливо, навіть кохання у когось, так? Але те, що приносить нам символ якихось циклічних процесів, мінливості, це інтуїція.